Народ, який тут живе.
Гаразд. Добре, добре. Глянь, де ми зупинилися. Ми прийшли до цього перехрестя. От Ходи на сюди, чоловіче. Ну глянь на це. Глянь. Глянь. Ми називаємо це перехрестя Тобарь-Брід. Я розкажу чому. Тобарь означає криниця. А що означає брід? Це видозмінене від Бріан. Тобарь Брід розмите Тобарь Бріан, тому що 150 років тому тут була криниця, а не перехрестя. Зауваж, все дуже просто. В полі близько до перехрестя. І якийсь старий чоловік, що звався Бріан, і чиє лице було спотворено наростом, вбив собі в голову, що вода у джерелі свята. Кожен день, сім місяців він ходив туди і вмивався цією водою, але наріст не зникав. І якогось дня Бріана знайшли мертвим у криниці. І з того часу це перехрестя відоме як Тобарь Брід. Я знаю цю історію, бо мені розповів мій дід. Але запитай, Долкі чи Мейлі, чи Бріджит, чи мого батька, чи навіть Мануса, чому воно називається Тобарь Брід? Ти думаєш, хтось із них знає? Ні. Я впевнений, що вони не знають. Тому я і ставлю тобі питання, лейтенант. А що ми робимо з такими назвами? Ми викидаємо Тобарь Брід взагалі, називаємо що? Перехід, перехрестя. Чи ми зберігаємо милосердя до людини, яка вже давно померла, давно забута, ім'я розмите до невпізнання, чиєї тривіальної історії в селищі вже давно ніхто не пам'ятає.
Крім тебе.
Я тут не живу.
Але ти пам'ятаєш.
Так! Тому я і питаю тебе, що ми пишемо у книгу назв?
Тобарь
Ти так хочеш?
Так.
Добре, добре, ти це отримаєш.
Ти також цього хочеш, Роланде.
Джордж, та заради Бога, я не Роланд!
Що?
Мене звати Оуен.
Не Роланд.
Оуен.
Ти хотів сказати.
О У Е Н.
А звідки з'явився Роланд?
Я не знаю.
І ти ніколи не був Роландом.
Ні. Ніколи.
О Боже! Чому ти мені раніше не сказав?
Я, хіба я схожий на Роланда?
Так е, скажи ще раз Оуен.
Ой, ні, ні, я, я захоплювався Роландом.
Як це написати?
Де ти зінав?
Так. Р-О-У-Н.
Ні, я думаю, краще Ол.
Як?
Оланд! Оланд!
Оланд!
Оланд! Оланд!
Що святкуємо?
Е, Хрещення!
Хрестини! Випи, а?
Е, Потін прекрасний!
Потін брехливої Анни.
Анни навряд потін!
Відмінно, Джордж!
Я ще тебе розшукую!
Манусе!
Ні, якщо це те, що робить з тебе такого.
О, справедливо, справедливо, тверезію, тверезію.
Е, Тверезий як суддя Оуен.
У мене хороші новини, а де батько?
А він пішов. А які новини?
Мені запропонували роботу.
Давай. Давай, друже, каже англійською.
Доповідати колоністові.
Та він пристойний чоловік. Він отримав роботу!
А де?
Добре, добре, ну скажи нам де, скажи.
Ей, я щойно бачився з двома чоловіками з Інішмею. Вони хочуть забрати мене до нової хедшколи. Дають житло, паливо, молоко, ділянку зерна, 12 рядків картоплі і
І?
42 фунти на рік.
Манусе, це неймовірно!
Ти розмовляєш з заможною людиною.
Це прекрасно, Манусе!
Я вітаю тебе.
Дякую.
А, а за скільки ми доберемося до Інішмея?
А як це далеко?
Ну, десь миль 50.
Ну, я думаю, що ми встигнемо до кінця грудня.
Все, все вирішено, вирішено, вирішено. Ми будемо святкувати Різдво разом The Christmas Day in Inishmael, а?
Я сподіваюся, що ти будеш щасливим там.
Дякую.
Манусе!
За Інішмею!
За Інішмеєм!
За Інішмейл!